Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання Уряду України. Майбутнє нашої держави в єдиній Європі. Ми ведемо перемовини про вступ України до Європейського Союзу і паралельно здійснюємо секторальну інтеграцію. Один з її елементів – це побудова спільної логістики. Створюємо єдиний логістичний простір, щоб люди, товари та послуги швидко і без перепон переміщувались в обидва боки від кордону. Рухаємося за ключовими напрямами. Перший напрям – це транспортний безвіз із ЄС, завдяки якому українським перевізникам більше не потрібні окремі дозволи. Уряд працює над тим, щоб цей інструмент став довгостроковим у наших взаєминах з ЄС. Це важливо для української економіки. Євросоюз є ключовим торгівельним партнером України. Близько 60% наших товарів спрямовуємо до ЄС. Зокрема, вже в січні поточного року обсяг експорту до Європи склав 1,8 мільярдів доларів. Топ-3 наших напрямів експорту у січні цього року – це Польща, Італія та Іспанія. Автошляхи в цьому експорті відіграють важливу роль. Минулого року автомобільним транспортом Україна експортувала товарів на 14,7 мільярдів доларів, що на 5% більше, ніж у 2023 році. Будемо і надалі працювати над розширенням можливостей для автомобільних перевезень. Другий напрям у розбудові логістики на захід – це модернізація прикордонної інфраструктури та пунктів пропуску. Маємо чіткі цілі до 2030 року оновити 29 пунктів пропуску та побудувати 17 нових. Роботи будуть проводитись в тісній співпраці з нашими західними сусідами. Вчора під час телефонної розмови з прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском домовились сприяти подальшому розвитку прикордонної інфраструктури. Оновлення та розвиток пунктів пропуску також обговорили під час зустрічі з президенткою Європейського інвестиційного банку Надією Кальвіно. Є конкретні домовленості. Вдячний нашим партнерам за підтримку. Третій напрям нашої роботи – це запуск спільного митного та прикордонного контролю на кордонах з ЄС. Розраховуємо, що цьогоріч запуститься пілотний проект на українсько-польському кордоні. Наразі триває узгодження відповідної угоди з Єврокомісією. Спільний контроль на кордоні дасть значну економію часу для людей і для бізнесу і ще більше наблизить нас до Євросоюзу. Четвертий напрям прискорення нашої логістики – це система «Є-черга». Вона вже працює на 28 пунктах пропуску. На 24 з них доступна функція бронювання слоту на перетин кордону. Таким чином перевізники планують та заощаджують свій час. Загалом від старту «Є-черги» в кінці 2022 року і до сьогодні зафіксовано майже 1,7 мільйонів перетинів кордону за допомогою цього сервісу. Будемо і надалі його покращувати і масштабувати.
П'ятий напрям – це український морський коридор. За півтора року його роботи транспортували вже більше 100 мільйонів тонн вантажів до 53 країн світу. Море знову стало воротами українського експорту. Робота цього коридору – це одна з найбільших економічних перемог за весь час повномасштабної війни. Крім економічної вигоди, йдеться про гуманітарну складову. Ініційована президентом Володимиром Зеленським програма Food from Ukraine масштабується. Україна зберігає своє місце як один з гарантів світової продовольчої безпеки. Продовжимо інвестувати в розвиток портової інфраструктури і в Одесі, і на Дунаї. Ще один напрям, який напряму пов'язаний з логістикою, це підтримка українського експорту. Держава через експортно-кредитне агентство за 3 роки підтримала експортерів на суму в 20 мільярдів гривень. Цьогоріч така підтримка вже склала 1,5 мільярдів гривень. Ми прагнемо експортувати товари з високою доданою вартістю і тому робимо ставку на розвиток переробки. Це частина нашої політики «Зроблено в Україні», і уряд буде розширювати стимули в цьому напрямку, адже тільки так можемо побудувати сильну конкурентну економіку. І тому з отриманих бізнесом за час повномасштабної війни понад 277 мільярдів гривень доступних кредитів, більше 32 мільярдів гривень видані під переробку аграрної продукції. Також переробка заохочується в інших секторах, зокрема шляхом видачі грантів через програму «Є робота». Результати змін за всіма цими напрямками в логістиці вже відчуває український бізнес і громадяни. Покращення логістичних спроможностей та відновлення транспортної інфраструктури – це важливий елемент нашої відбудови за принципом Build Back Better. За підтримки наших партнерів будемо посилювати цей напрям разом з іншими пріоритетами відновлення: житло, енергетика, критична інфраструктура. Постійно працюємо з союзниками по всьому світу, аби залучити додаткові ресурси на всі ці програми. Сьогодні ухвалюємо важливе рішення для нашого відновлення. Затверджуємо проект угоди між урядами України та Японії для залучення гранту обсягом 8,8 мільярдів японських єн або близько 58 мільйонів доларів. Це кошти Японського агентства міжнародного співробітництва JICA на фінансування проєктів відбудови. Вдячний японським партнерам за послідовну незмінну підтримку. Дякую всім нашим друзям, які вже 3 роки повномасштабної війни допомагають Україні вистояти. Дякую захисникам і захисницям за оборону України. Дякую всім українцям, які своєю працею роблять нашу державу сильнішою. Вистоїмо, переможемо і відбудуємо. Дякую за увагу, шановні колеги. Слава Україні!